Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, піст сьогодні маємо, витриваємо в молитві, в пості, в радості і, звісно, в молитві. Найперше в молитві витриваємо, а все інше вже докладаємо. Як би то не було важко, вже кінець літа, хочеться на море, хочеться відпочинку, але витриваємо, витриваємо в молитві, бо треба молитися. А Господь дасть відпочинок, дасть море, треба йому довіряти, і все буде добре. Повірте, я знаю <laughs> з власного досвіду. І сьогодні візьмемо посилання 14 березня 1985 рік. Дорогі діти, у своєму житті ви всі досвідчили світло і темряву. Бог кожній людині дає пізнати добро і зло. Я закликаю вас до світла, яке ви маєте приносити всім людям, які в темряві. День у день до ваших осель приходять люди, які є в темряві. Дорогі діти, дайте їм світло. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нам каже, що ви пізнали добро і зло. Кожен пізнав добро і зло. Тому не треба вже казати, що я не бачив добра або не бачив світла. Кожен пізнав. Ти пізнав сьогодні добро і зло? Очевидно, пізнав. Бо кожен досвідчував, що таке любов, що таке ненависть, що таке зло, що таке добро. Кожен досвідчив. Бог нам дозволив це досвідчити. Бо якщо б ми не досвідчили цього, то наша вільна воля була б не зовсім вільна. Так, ти з вільної волі приймаєш, наприклад, вибір прийняти добро або зло. І ти знаєш різницю між добром і злом. Тобто це не є там скрито, о, я не знав, вибачте. Когось кинув на гроші, о, я не знав, вибачте, що то так не можна. Мені здається, знаєте, іноді в арабів то це взагалі нормально. Тобто брехати – це їхнє життя. Бо якщо він не збреше, не кине когось на гроші в магазині, якомусь не продасть курку дохлу за три дорого, то це не його день. І дивно так це бачити, але вони так думають, що це нормально. Ну, це для них бізнес, або вони називають це бізнесом. І цікаво, чи їм так навчили їх з дитинства робити, чи вони свідомо йдуть до темряви і так роблять. Ну, такі питання цікаві. Бо стикався я з такими арабами, <laughs> скажімо. Ну, і вони всі В одній манері, аби заробити гроші. І завжди кажуть, знаєте, та річ, яка коштує 5 євро, скажуть, що вона коштує 8, а тобі продам за 7. Типу, зроблю для тебе скидку, ти ж мой брат, брачо, там і все таке. Ну і для мене це повна темрява. А для нього це нормально. Він навіть може бути християнин і думати, що це нормально. І правда в тому, що думаю, що він знає, що це ненормально. Але свідомо приймає рішення, ну, все одно таке робити. Бо так навчили в дитинстві, так виховали. Такі у нас маємо, знаєте, як то кажуть, традиції. Традиції не вкрадеш, не проживеш, не обманув, не там іще щось. Ну, тобто оці речі, треба нам їх відрікатися, таких, того всякого зла, якого ми досвідчили. Ну, і здається, що неможливо жити без цього зла. Не матюкатися, не вживати всяких різних речовин, алкоголі, сигарети або там іще щось. Бо це життя стане скучним, огидним, без цукру взагалі як то жити. То це ж буде нещасливе життя повністю. Але то неправда. То є така брехня сатани, що це буде не цікаве життя, або не щасливе, або якесь на півока. Це буде, направду, правдиве життя, істинне життя, справжнє життя, без всіх цих замінників штучності. Каже Марія сьогодні нам, закликаю до світла. До світла. Обирай сьогодні світло, яке б воно не було тяжким. Бо світло є тяжким. Важко жити в світлі, легше жити в темряві. В темряві згрішив собі, <laughs> хо-хо, супер. Ну, красти легше, ніж не красти. Ну, якщо так подивитися. Або грішити легше набагато, ніж не грішити. І вживати цукор легше, ніж не вживати. Так само каву, так само алкоголь, так само сигарети. Набагато легше здатися і вживати, ніж почати боротися. І за світло треба боротися. По-перше, обрати, а потім за нього боротися, бо не дається світло просто так. І каже Марія, закликаю до світла, яке ти маєш приносити всім людям, які в темряві. День у день до ваших осель приходять люди, які є в темряві. Тож сьогодні практика, якщо до тебе прийде в оселю людина, яка є в темряві, будь для неї світлом. Будь для неї світлом. Світлом не в тому плані, що ти маєш догоджати там все, а будь в правді Божій. І то буде світло, яке, може, і є неприємним для когось, але ти будь ним. Бо якщо ми звітріємо, як соль, то не зможемо солити цю землю. Не зможемо світити, якщо ми станемо подібнуватись до цього світу в темряві, всім, скажімо так, бути добрими до всіх, а ті такі добрі, а до тих треба бути милим, як зараз так пропагується християнство теж. Треба бути до всіх милими. Ні, це не світло. Світло – це радикально, конкретне світло. Не можна бути до всіх милим.
Бо ти, якщо будеш милим до їхніх гріхів, то ти вже не можеш їм світити. І тому давайте будемо правдивим Божим світлом. Сьогодні закликаю вас до цього, до цієї практики. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.